Братва, всіх вітаю на каналі MotoTravel. У цьому відео покажу, як замінити масло, вилки вашого мотоцикла, покажу всі підводні камні та й розкажу, чого я вирішив його замінити взагалі. Перше, чого потрібно міняти масло у вилці. Скажу так, на мою думку. Як я казав вже в своєму відосі, коли говорив про поради для мотоцикліста, що якщо ви звертаєте на щось увагу, що щось пішло вже не так. Вилка, гальмівні диски, там, не знаю, робота двигуна, там, кнопки та будь-що, що ви замітили, що вже є якісь, як кажуть, нелади, все, треба дивитися, того що, як і казав, ігноруючи більш серйозну проблему, ви можете нажити більші проблеми. Така ситуація із вилкою. Я наїздив вже п'ять тисяч чотириста кілометрів, і на такому пробігу я замітив, що вилка почала при амортизації, тобто її роботі, вона почала вже створювати такий звук. Раніше такого ніколи не було. І також замітив, її робота стала більш візуальна, тобто хід вилки має бути плавний, а вона вже такі були, знаєте, міні, тобто, в принципі, плавний був її хід, але вона вже якось отак робила, тобто були такі, я б сказав би, затримки. Дороги в нас самі бачили, які вилка працює активно, і я вважаю, на такому пробігу вже слід замінити масло у вилці. Для того, щоб це зробити, ви вже маєте закупити оливу, яку ви будете заливати туди. Там різні є. Різна є густина, типу п'ять ве, десять ве, п'ятнадцять, двадцять ве. Чим більше число, тим густіше масло і жорстче буде вилка при її роботі. В даній моделі Lifan K P T двісті така вилка перевернутого типу стоїть на багатьох інших мотоциклах, малокубатурниках китайського виробництва, не дешевого, не дешевого, але є. Ні одного відео я не знайшов, де таку вилку хтось розбирав. Щоб це все привернути, в першу чергу вам потрібно зняти переднє колесо і поетапно розібрати всі основні кронштейни, які кріпляться до пера самої вилки. Тобто все, це і бризговик, оцей щиток переднього колеса, це і передній супорт, це і кронштейни, які кріплять сам щиток та інші елементи. Знявши це все, ви можете бачити, що знизу є болт під шестигранник. Саме перо вилки має болт під шестигранник. На якомусь YouTube каналі, та й не на одному, я бачу, що цей болт викручували, і він слугує як зливна пробка, тобто як в двигуні. І масло стікало. Ну я ж так і наготовився, одрізав бутилочку, коротше, як резервуар, почав викручувати, з уважністю дивитися, що зараз масло потече. І коли викрутив, там не було нічого. Я здивувався, все підставив, нічого не текло. Я думаю, що за розвод, походу це ну, не на всіх вилках така штука є. Поначалу був ступор, потім я розібрався і почав аналізувати, як же розібрати вилку, як же, як же замінити масло. І потім прийшов до такого висновка, як і більшість це робить, повністю зняти обидва пера вилки, саму основу, і вже потім все розкручувати та зливати масло. Але, як і казав, є підводні камні. Дивіться, оці болти зеленого кольору на ка пе те, вони пластилінові. І я фактично можу заявити в цьому відео, що це друга болячка, яка мені не подобається в цьому мотоциклі. Після задньої підвіски. Я казав, що задня підвіска мені не подобається, то що вона жорстковата для наших доріг. Але, маючи навик, змиритися можна. Але оці болти зеленого кольору, вони реально пластилінові. Я крутив усе, перетягував, туго закручував, не туго, нічого там не зривається, не злизується. Ці болти не відкручуються, вони зразу злизуються. Якщо пам'ятаєте власника Lifan K P T чотири V, оскільки я робив огляд на цей мотоцикл, то він також відмітив, що коли він розкручував морду, клюв оцей мотоцикла, там два зелених болти під викрутку є, то він так само, як і я, злизав саме болт з лівої сторони, оцей зелений, він повністю злизався і не відкрутився. І в мене така сама ситуація була, що я цей болт злизав з лівої сторони, він також не викрутився, злизався, тобто це така болячка, я б сказав би, Ліфана, але я щось думаю, що така ж ситуація не тільки в Ліфана. Пишіть, якщо у вас є пластилінові болти якісь. Ну і тут також не потрібно казати за пластиліновий Китай. Це тільки оці зелені болти. І їх в мотоциклі досить мало. Всі інші болти, вони якісні, нема злизування, нема ніяких питань. А от оці зелені, як правило, вони фіксують там пластик, таку якусь незначну зону. Але здивувало, що їх посадили і в оці хомути, які фіксують саму вилку. Так що це ж, звичайно, не в плюс. То повернемось до розбору вилки. Я зняв з лівої сторони пластик для тесту, щоб викрутити Оцей болт зелений, який я казав, з кращим доступом. Перший без питань пішов, другий, що з цієї сторони вилки, що з іншої. Він взагалі не йде. Я просто його злизав і на цьому все завершилось. Тобто ніяк в мене не вийшло викрутити перо й основу самої вилки з її посадочного місця. Тобто ви її не викрутите. Я думаю, у вас така сама буде проблема. Того варіант А, зливна пробка, не получився. Варіант Б, викрутить перо і зробити обслуговування, також пішов, коротше, як кажуть, коту під хвіст. І третє, що я замітив випадково, открутивши на траверсі оцю гайку, яка йде до лівого і до правого пера вилки, я замітив, що коли вони обидві відкручені і трошки замортизувати вилку, вони йдуть вперед, і перо просувається вгору. І я подумав, а якщо открутити цю заглушку, яку ви будете бачити у відео, і витягнути перо, може в мене вийде так замінити масло? Я вам скажу, так воно і є. Відкручуєте отой зливний болт, який я казав, розшатуєте сам, саму цю заглушку, до якої кріпиться колесо, і вся решта. І перо вільно вийде з посадочного місця самої вилки. І також наголошу, що потрібно зняти руль, щоб виняти перо з вилки з посадочного місця, руль обов'язково потрібно зняти, інакше ви його просто не виймете. Коли я почав його виймати, вже потихеньку стікало масло, я підставив баночку, ну і потихесеньку воно все стікало. Ефективніше витягнути саме перо, перевернути його і зцідити все в оцю ємкість. Чого я це також робив? Того, що я не знав, скільки масла треба заливати. В багатьох відосах я бачу, що там взагалі нерівномірно залито в вилку, тобто якесь там перо, наприклад, залите сто п'ятдесят, друге двісті п'ятдесят мілілітрів. Таке взагалі для мене було дивне, такого на ютубі хватає. То, зливши оцю всю оливу з вилки, з одного пера, потім з іншого, я заміряв на ваги. І можете бачити на відео, що там двісті мілілітрів, що там двісті мілілітрів. Ну і відсоток той, що я пролив на підлогу, і той, що трошечки там міг залишитися у вилці, я можу вважати, що там залито в районі двохсот п'ятдесяти мілілітрів кожне перо. Так що це був і мій орієнтир. Що десь двісті — двісті двадцять, оскільки, як і казав, там могло щось залишитися вилки. Я двісті двадцять — двісті тридцять мілілітрів залив кожне перо, тобто з заводу там було залито рівномірно. По кольору можете бачити, що колір темнуватий. Не знаю, який він був і спочатку, але він був досить темний. Залив масло десять ве, воно йде як оффроад і роад, тобто для бездоріжжя і асфальт, тобто таке, як сказав би, як універсальне. По жорсткості я щось думав, що воно має підійти.
І в принципі я вгадав, бо заливши наперед забіжу, скажу, що, мабуть, там десять ве воно й було із заводу. Поставивши пусту тару на ваги, я залив, як я казав, двісті двадцять — двісті тридцять мілілітрів і з верху заливав в оці отвори оливу потихеньку, щоб нічого не заляпати. Таким чином я замінив масло в вилці. Звуки пропали. Вилка почала працювати після заміни явно плавніше, це сильно відчувається. Я б навіть сказав би, ну не прям контрастно, але яскраво це відчувається. І оці звуки скрипіння, це воно пропало, його немає. Тільки відчувається, як працює сама вилка без всякого скрепу. Так що якось так, мужики, пишіть свої думки, свої поради, як ви замінювали оливу в вилці, чи взагалі її міняли. Та й взагалі, що ви думаєте з цього приводу? Я скажу, що те, що я зробив, я не жалію. Вилка працює тепер набагато краще, без зайвих звуків, того я вважаю, це Т О мало бути обов'язковим. Робіть все вчасно, щоб потім, як і казав, не нажити більш серйозну проблему. На зв'язку.